Жила була у зеленому лісі маленька лисичка на ім'я Фіфі. Вона дуже любила свою блакитну шапочку, завжди носила її на голові. Одного вітряного дня вітер подув сильний, сильний. Шш, шш, і шапочка злетіла з голови Фіфі. "Ой, ні, моя шапочка!" – вигукнула Фіфі і побігла її шукати. Спочатку вона зустріла зайчика. "Привіт, зайчику! Ти не бачив мою блакитну шапочку?" "Ні, Фіфі, не бачив, але я допоможу тобі знайти." Потім вони зустріли їжачка. "Привіт, їжачку! Ти не бачив мою блакитну шапочку?" "Ні, Фіфі, не бачив, але я теж допоможу." Утрьох вони йшли і шукали, йшли і шукали, і раптом побачили щось блакитне на дереві. "Це ж моя шапочка", – радісно сказала Фіфі. Але вона була дуже високо. Раптом з'явилася сова. "Привіт, друзі! Я допоможу вам." Сова підлетіла до гілки, взяла шапочку і віддала її Фіфі. "Ура!" – зраділа Фіфі. "Дякую вам, друзі!" І відтоді Фіфі завжди тримала свою шапочку міцно, коли дув сильний вітер.